Пам'ятай, моя люба, жінка поєднує два світи – невидимий духовний і видимий земний. У тобі закладена сила, здатна привести у цей світ нову душу. Жіноча енергія здатна змінювати хід життя на землі. Є мудрі душі, готові прийти в цей світ, щоб принести світло і знання, але вони шукають простір, де на них чекають. Їм потрібні батьки з відкритими серцями та чистими помислами. Там, де панує любов, вони зможуть розкрити свій потенціал. Але сьогодні інститут сім'ї ослаблений, і цим душам важко знайти місце, де вони зможуть вирости сильними. Нехай твоє серце стане таким місцем. Дозволь собі повірити, що ти здатна дати життя великій людині, творцеві, який може стати вчителем, винахідником, принести знання та можливості всьому людству. Але спершу попрацюй над собою, бо душа дитини відчуває, з ким вона поруч. Її не обдуриш. Внутрішня тиша, любов – ось чим дихає майбутня мама. Ти готуєш не лише чистоту тіла, а й простір для душі. Коли ти зустрінеш гідного партнера, чистого в намірах, здатного стати надійним батьком і створити безпеку для вашої сім'ї, помрійте разом про ту велику душу, що прагне прийти до вас. Мама дає дитині здоров'я. Як вона може позбавити її найкращого? Хочеться дати все найсвітліше й найчистіше, як Бог Отець бажав дати своїм дітям усе найкраще, створюючи цей світ і нас, так і ми здатні відчути божественне натхнення такого наміру.